Випустила. Ось о. Собаки-вбивці. Вони мене по голольоду зараз зіб'ють з ног. І буде, що буде. І подивіться на цю красоту. Вона вигризла вже дірку собі, і вона гавкає звідти. Сонечка, що ти вже там? Дірочку вигризла? Що закрутим, опять открутим? Хто вони? Чи до них хтось проривається, чи вони прориваються? Соня, ти така смішна з тою диркою. Ну, щоб не було біди, будемо опять. Том летить, всі летять. Це останній заключний вигул, всі старенькі, маленькі погуляли, зараз гуляють оці конячки, конячки наші, які мене воно дьоргають за плащ, і я можу зараз впасти. Томчик, пашколити, пашколити. Паша, гав-гав-гав буде? Паша, гав-гав-гав буде? Що, йде в твій вольєр, Паша, він? Том іде в твій вольєр? Ох і молодь. Паша, гав-гав-гав, ні? Так, а ну ж, дивіться, ви бачите, які в них ігри? Які в них ігри, куди вони переходять? В общем, виростили, виростили, викохали малесеньких цуценяток, врятували від ентериту, не пороздавали, що вони творять. Паша, що, молодіж підростає вже, да? Оце таке робиться, оце таке робиться. Ці психують, ті гуляють, а ті, що спокійненькі, вже сидять і спостерігають. Гвалт який, бачите? Сонечка! Паша, Паша, гав-гав-гав. Та нема коли, каже. Паша, ти чого не гав-гав-гав? Грем біжить, вони трошки з Пашею схожі. Ось у нас хто? Ляля, а воно Бусинка. Вони так схожі, тільки в той мордочка гостріша, а в цієї ось кругліша мордочка. Ось яка лиже мій телефон. Воно. Що саме цікаве, що вони оці дві сестри, а Грем і Том, вони братики кудлатих наших Лінди і Кайри. Лінда он там, бачите, шукає собі місце для туалету чи щось вона там шукає. Оце їх рідні, так сказати, сестри. У мене голова тріщить, пішла я далі.